Вже лучше. То хай ще б'є. А ну ще, Вась, підбий.
Наші хлопці приїхали на ній, значить наша.
А ви зараз що робите?
Розряджаємо її.
По техніці безпеки вона має бути без боєкомплекту.
Угу.
Ну, для того, щоб проводити ремонтні роботи якісь там.
Навіть були такі випадки, що сьогодні привезли зброю на ремонт, ми її відновили, і вже вони ж в цю ж, цю ж ніч, в цей же вечір, ніч, вже знищили певну кількість ворожої сили. Цим же, цим же, що ми вже відновили. Потім приїжджали на другий день, привозили інше і дякували, що ми дуже вчасно їм відновили, що вони змогли відпрацювати, починаючи від стрілецької зброї і закінчуючи і танками, і артилерійське озброєння, ну все, гармати, пушки, всі зразки озброєння.
Артилерійської. Сапоги.
Кожний день, як то кажуть, щось може бути нове, бо зразки приходять із-за кордону вже є.
Якщо брати нашу техніку їхню, набагато складніше.
Ну, складніша конструкція зброї, так як ми дійсно працюємо багато вже часу, а це тільки приходить, щось приходить цілий час нове. Якщо ми погано відремонтуємо цю саму зброю, це пострадають не тільки е, наші, наш підрозділ, а пострадає інші люди, е, населення, все пострадає, тому що вона приїхала на позицію і не вистрілила. А хлопці там надіються, що вона вистрілить.
А, бачите, вже зетка видно, що замальована зеленим, ярко-зеленим. Ну, так видно, не знається.
Ага.
Угу, угу.
Вона вже встигла повоювати.
І вже знову повернулась на ремонт до вас.
Вже ну, інтенсивне використання, ви ж розумієте, війна. Інтенсивність використання дуже висока. Техніка не нова, щоб там, звичайно, виходить з ладу, ремонтуємо, відправляємо назад.
А загал- загалом багато трофейної техніки, да?
Ну, трохи є. Трошки є.
Як вона по якості?
Ну, я скажу, є зразки доволі непогані, модернізовані. В основному це техніка їхня також пострадянського, але багато зразків вдосконалених, багато таких зразків, яких в нас на озброєнні немає. Складність їхнього відновлення полягає в тому, що необхідно знаходити такі ж знищені, полузнищені зразки, вже з них брати запасні частини і відновлювати. Ми самі евакуюємо з позицій, у нас є для цього можливості, евакуаційні засоби. Ними ми переміщаємо сюди і тут відновлюємо. Ну, майже на передову, не, не скажемо вже безпосередньо геть в нулі, але десь в якихось укриттях відтягують з самого безпосередньо передка, але ну, практично на передку, можна сказати і так. Відтягують.
Якщо на позиціях, позиція більш-менш безпечна, то прямо на позиціях
А чи часто таке трапляється, що так ви, ви їздите на, на позиції?
щодня.
Щодня, да?
Так. Були люди, які отримали поранення. На жаль, є один військовослужбовець, який загинув. Так, є втрати, на жаль. У нас є підрозділ, який займається технічною розвідкою. Вони там виявляють зразки, які ми використовуємо, або відновлюємо, або використовуємо як ремонтний фонд для машин. В такому-то місці є підбита машина, яка вже відновленню не підлягає, але ще там є цілі агрегати, які можуть послужити для ремонту машин. Б М П один вона більш краще в обороні, тому що вона <clears throat> інтенсивність вогню у неї менша. Б М П два вона стріляє очередями дуже швидко, і це під час наступу дуже актуально, тому що треба багато ураження вогневого наносити. Коли машина стріляє очередями, да, калібри різні, там сімдесят три міліметри, тут тридцять, менше, але коли воно стріляє очередями, інтенсивність цього застосування, ви самі розумієте, коли багато летить, це навіть психологічний вплив на противника дуже великий.
Це саме трофейна техніка у нас. Це що.
Ні, у нас теж є такі зразки на озброєнні, але багато нам досталось таких іменно Б М П два, ну не як багато, певна кількість. Також Б М П три, яка, яка вже має на своєму озброєнні дві пушки, тридцятиміліметрову і стоміліметрову. Ну, таких у нас в Збройних силах на озброєнні не було. Люди там дякували, коли там виходили з-під ураження противника, що машина змогла вийти своєчасно. Механік-водій, який був на цій машині, дякував. Крім того, що він там спас своє життя, він ще спас життя свого екіпажу, ну і плюс машину спас. Вона зуміла вийти з-під огня, все нормально, вона якраз буквально там тиждень часу до цього вийшла з ремонту від нас. Якщо є кому ремонтувати, то воно буде працювати. Якщо не буде кому ремонтувати, то не буде чим воювати, скажімо так. Тому що заводи, там, якщо б це були тільки заводи, для прикладу, то такі масштаби б заводи теж б не потягнули. Ну і плюс це, скажімо так, втрата велика часу переміщати все на заводи. Ми частково ту, що не можемо відновити, да, є дуже серйозні проблеми з технікою, ми відправляємо на завод, але це таки невелика частина. Переважно більшість частини ми ремонтуємо безпосередньо, скажімо так, так як ми підрозділ бригади, в бригаді.
Осколки шестерні достають. Замінили шестерні.
Своє немерено.